Усі, хто не мають можливості до нас приїхати, питають, а що є по наявності по тракторам, хочу показати, нагадати ще раз. Ось така 60-очка ТК-604 попередньої конфігурації. Зараз по акційній ціні 540 тисяч гривень. Маємо ось таку 60-ку 365 тисяч гривень без кабіни. Маємо нової конфігурації 60-ку за 650 тисяч гривень. 1 150 коштує в нас 90 сильний. Та маємо 105 по наявності. Кому цікаво, будь ласка, приїжджайте, можете купити фактично трактори. А також нагадую всім, що можна здійснити передзамовлення ТК-604, наприклад, і отримати знижку в 10%. ТК-904 у нас 15% діє акційна пропозиція для клієнтів. Та ТК-1054 10%. Ми постійно на зв'язку, телефонуйте, проговоримо всі моменти, як саме можна передзамовити трактор та отримати знижку.